Доброго дня всім, мої дорогенькі. Не забуваємо, що сьогодні у нас 23 грудня, молодик, новий місяць народжується. І це в нас особливий час. Особливий час. В 12:18 по київському часу у нас народжується новий місяць. Це, знаєте, магічний час, коли небо наче розкривається для людей, і ми можемо внести в своє життя положительні корективи і змінити трошки своє життя на краще. В цей день ми закладаємо, знаєте, своїми думками, своїми діями, своїми словами фундамент на наступний місяць. Так що думаємо про хороше, поступаємо по совісті і головне, думаємо не про те, чого боїмося, а про те, чого ми хочемо, що ми хочемо притягти в своє життя. В перші дні <clears throat> молодика, молодого місяця можна помити поли грошовою водичкою, тим більше, що у нас Рождество на порозі, і всі будуть прибирати і мити поли. Киньте горсточку якихось монеток у відерце з водичкою і приговарюйте, коли будете мить, гроші до грошей. Хто балака на російській мові, деньги к деньгам, і намивайте собі поли цією водичкою. Також дуже гарно, вообще, не тільки на молодика, на молодик особливо, назначити якийсь хатній цвіток, квіточку, капустою. Капустою. І поливаючи її і на молодика, і вообще взагалі приговарювати. Капусту поливаю, поливаю капусту, щоб грошей було густо. Збилась трошки. Поливаю капусту, щоб грошей було пусто. Також перші 3 дня молодика нового місяця викладаємо повний кошельок на віконце і хай ростуть наші грошики. Кошельочок на більше, більше, як можна більше купюр наложили і на вікно на ніч. Це можна робити сьогодні ще ні, сьогодні настільки народжується місяць, в нього мало енергії, а завтра, післязавтра, після післязавтра, коли він починає вже рости, хай разом із ним ростуть наші грошики. Я ще кожного місяця на молодика пишу квитанцію на отримання грошей. Якщо вам цікаво, я потім вам розкажу, як вона робиться і як вона притягує грошики в наше життя. Всім бажаю удачного дня і спокійної тихої ночі.